Від альдегіди це похідні вуглеводнів, які містять альдегідну функціональну групу. Ви з нею знайомились, коли вивчали глюкозу, то саме ось така є там альдегідна група. Давайте, щоб трішечки згадати, як вони називаються, наприклад, візьмемо етан, ми вже вивчали алкани, візьмемо етанол, ми вже вивчали спирти, і зараз етаналь. Це, а, значить, ну, мабуть, і підпишемо, що це трішечки вище. Це алкани, давайте ось так, що це алкан, спирт, альдегід. Уже, як ви звернули увагу, що тут закінчення аль. А тепер етан, два карбони. Тут краще писати структурні формули, два карбони, суфікс ан, значить одинарний зв'язок, і доставляємо гідрогени. Тут треба три гідрогени і тут три гідрогени. Далі етанол. Знову частинка етан зберігається, тобто знову два карбони. Ан, значить одинарний зв'язок. Є у нас ол, доставляємо O H групу, це означає, якщо суфікс закінчення ол, O H група. І далі доставляємо гідрогени. Гідрогени завжди ставте останні. Ось така формула. І етаналь. Як же ж буде етаналь? Теж частинка етан, тобто ми згадуємо алкан, з якого утворена ця речовина, тому це похідні вуглеводні, бо алкан – це вуглеводень якраз Етан, два карбони, одинарний зв'язок. Якщо є аль, то значить буде ось така група О H. І дивимось, цей карбон уже він повністю зайнятий, до нього більше нічого не доставиш. Раз, два, три, чотири, все зайнято. Тут можна доставити три гідрогени. Тобто таким чином ми і будуємо формулу. Далі пропаналь, значить від пропана, пропан. Трішечки згадали, що саме альдегіди – це похідні вуглеводні, у яких міститься ось така функціональна група, і закінчення у них аль. І ще для того, щоб а, трішечки у вас легше сприймалась інформація, зараз я вам а, надішлю таку табличку. Ну, от, найпоширеніших, це з підручника табличка, найпоширеніші альдегіди, які вони, щоб ми вже не... Тут погано видно, давайте з нового слайду, щоб у вас хорошо було. Тобто це записувати не треба, але ознайомитись, давайте ознайомимося, що перший альдегід метаналь, метан і додається закінчення аль. Його е, стара назва – це мурашиний альдегід або формальдегід. Взагалі це газ без кольору, має різкий запах, він розчинний у воді. Саме розчин формальдегіду е, використовують для бальзамування трупів, наприклад, роблять різні, ну от, бальзамують різні матеріали біологічні, наприклад, і рослинного, і тваринного походження, саме в цьому розчині не розкладається. Це небезпечна речовина. Насправді, ось один карбон, ви до неї доставляєте функціональну групу, і тут залишається, що тут треба доставити гідроген. Якщо в молекулярній формулі, то ось так спрощено записують. Він канцерогенний, тобто з ним працювати довго не можна, бо він викликає ракові захворювання. Далі, етаналь, оцтовий альдегід. Це той альдегід, який ми щойно записали, летка рідина, має теж різкий неприємний запах, багато альдегідів мають неприємний запах. І що ж це за речовина? Це речовина саме, яка утворюється після того, як людина вживає алкоголь і на наступний день себе дуже погано почуває саме через те, що в організмі утворився такий альдегід, і він руйнує організм, поки людина не виведеть, ну от, організм поки не, не зможе вивести цей альдегід, вона буде почувати себе погано. Це отрута і це отрута. Насправді це все небезпечні речовини. Далі, наступне ось пропаналь, тобто теж алкан, значить три карбони, додається аль, додається функціональна група, е, пропіоновий альдегід, це стара назва, ну, зараз е, за номенклатурою краще називати.
Але можна зустріти ці старі назви, на жаль. Далі, бутаналь, масляний альдегід, тому що його також ось тут чотири карбони, і це також летка рідина. Тобто загальна формула альдегідів R і функціональна група С О H, R – це якийсь карбоновий ланцюг. І ось у вас приклад, як називати. Якщо треба назвати, то треба починати нумерацію із функціональної групи, і ми враховуємо цей карбон, який є у функціональній групі. Тобто ми назив... нумеруємо головний ланцюг. Далі те, що не війшло в головний ланцюг, це буде замісник, замісники на початок назви, тому буде три метил, чотири карбони – це бутан, і додаємо аль. Тому і вийшла формула три метилбутаналь. Взагалі альдегіди, ну, подейкують, десь читала, що е, найдорожчі е, парфуми саме вони виготовлені таким чином, що там теж використовується якийсь із альдегідів, тобто ось а, так, такі відомі. Але ось перші м, бачимо, що вони мають неприємний різкий запах. Тепер далі. Попрацюємо з хімічними властивостями. Значить, хімічні властивості альдегідів – це те, що ну, от, реакція горіння, більшість речовин горять. Давайте запишемо хімічні властивості. Більшість органічних речовин горять, тому горіння або повне окиснення. Беремо будь-який альдегід. Ну, давайте на прикладі етаналю. У... А, до речі, у реакції горіння, наприклад, краще використовувати молекулярну формулу. Тобто я, наприклад, її не пам'ятаю, тому я ось е, візьму структурну, напишу, а потім, якщо мені треба, то я її виписую. Ну, тут давайте так залишимо, тому що молекулярна взагалі нічого не буде видно, що це альдегід. Так, і плюс кисень. Горіння – це взаємодія з киснем. І які тут елементи? Карбон, гідроген, оксиген. Нічого нового немає, тому, як завжди, утворюється вуглекислий газ і вода. От тут треба уважно урівнювати. Бачимо, що тут карбона два, тут один, ставимо двічку, гідрогена чотири, тут два. Ставимо двічку, робимо чотири. Але оксигена ось один і ще два. На жаль, не вийшло так урівняти, тобто цей непарний оксиген нам заважає, ми подвоюємо його.
І тепер заново перераховуємо. Було два карбони, ми подвоїли, стало чотири карбона. Втираємо, виправляємо. чотири карбони. Далі було чотири гідрогена, ми подвоїли, стало вісім гідрогенів. Нам треба тут витерти, зробити вісім гідрогенів. Плюс тут чотири, поставимо чотири на два, вісім гідрогенів. І рахуємо оксигени. два, тут два, тут вісім, плюс чотири. Так, вісім плюс чотири буде дванадцять. Нам треба два додати скільки, щоб було дванадцять? два додати десять, щоб було дванадцять. Значить, з цього оксигена треба зробити десять. Поставити п'ять і ще раз перерахувати на всякий випадок, тому що можна помилитись. Так, значить, карбона чотири, чотири, гідрогена вісім, вісім, дванадцять, дванадцять. Все добре. Бачите, що урівнювати іноді буває треба дуже уважно, а коли вони розкидані, то треба тим більше уважно. Тут ось два гідрогени окремо і, і карбони. Так, і наступні реакції дуже важливі. Це м, наші основні реакції, якісні реакції. <clears throat> Це називається реакція часткове окиснення, насправді часткове окиснення. І я вам напишу схему, тому що ну, от ми ці якісні реакції звертаємо увагу на них, вивчаємо, але не звертаємо увагу, що відбувається. Тут відбувається таким чином, що альдегід перетворюється у карбонову кислоту. Бо тоді в перетвореннях дуже складно вам зрозуміти, що це за реакція. Альдегід, карбонова кислота. І перша – це реакція срібного дзеркала. Реакція срібного. Я виділяю, бо це якісна реакція, дуже важлива. Срібного дзеркала. Так. <clears throat> Значить, беремо етаналь, додаємо аргентум один оксид, тобто валентність аргентума один. Беремо етаналь, це О, H плюс аргентум. У аргентума валентність один, тому буде аргентум два О Над стрілочкою треба ще обов'язково умови. Це температура, вода і ен аш три. Ну, розчин амоніаку. аш два о і ще й ен аш три. Виходить, що оцей оксиген, якимось кольором таким, він наче як зараз вклинюється сюди, утворюється карбонова кислота. Це аш три, С, О, О, H. Якраз функціональна група карбонової кислоти, а аргентум у вигляді металу, тільки пам'ятаєте, що проста речовина, Б, отак з двічкою не можна писати, просто вийде два аргентума, випаде у вигляді металу. Аргентум – це срібло, тому на пробірочці ми побачимо справді, як зібралося срібло, тому і називається срібне дзеркало. Ну, як дзеркало теж ж покрите сріблом раніше було так. Так. І давайте подивимось відео, як же ж відбувається ця реакція. Тут нічого не треба урівнювати, тут тільки двічка. Ось тут. Зараз я вам включу звук.
Дослід номер чотири. Реакція срібного дзеркала на альдегіди. В чисту пробірку наливаємо розчин аргентум один нітрату і додаємо краплями розчин амоніаку в такій кількості, щоб осад, що спочатку утворився, повністю розчинився. До одержаного аміачного розчину аргентум один оксиду додаємо мурашиний альдегід. І
Дивіться, мурашиний – це формальдегід. Ми написали етаналь, тут формальдегід неважливо, <clears throat> який ми альдегід візьмемо. Ну, тут просто інший. Взяли метаналь.
обережно нагріваємо на водяній бані. Спостерігаємо утворення срібного дзеркала на стінках пробірки.
<clears throat> Справді, ну ось, виділилося срібло. Так, тобто давайте підпишемо, що це у нас був етаналь. На відео ми бачили метаналь, але різниці візуально немає. Етаналь. А ось тут етанова кислота утворилася, або оцтова, стара назва, етанова кислота. Так, і наступна реакція. Це взаємодія із свіжоодержаним купрум два гідроксидом. Взаємодія Свіжо одержаний купрум O H двічі. Зверніть увагу, ця реакція, вона також є і у глюкози якісною, тому що в глюкози теж є ця альдегідна група, це саме реакція на альдегідну групу. Тому нам треба спочатку одержати, ну, от нас і називається свіжоодержаний купрум O H двічі. Тому ми беремо а, розчин солі, купрум С О чотири, додаємо луг натрій О H. Це дуже поширені реактиви, тому їх зручно використовувати, тому що це взагалі е, розчин мідного купоросу. Далі. І утворюється таким чином, що купрум O H двічі, реакція обміну O H двічі, тому що валентність купрума тут два, тому і O H двічі, і утворюється натрій С О чотири, тільки валентність натрія один, у С О чотири валентність два, тому буде натрій два С О чотири. І нам треба сюди двічку. Оцей купрум O H двічі, він блакитного кольору, ми з ним уже працювали. Багато разів у нас є якісна реакція на гліцерол, блакитний осад. Осад. І тоді це була лише підготовка. А тепер у нас реакція, саме взаємодія із цим купрум O H двічі. Тобто ми беремо етаналь, зараз витриться, дуже довго щось. Так, беремо етаналь, два карбони, О, H, сюди доставляємо три гідрогени, плюс купрум O H двічі. Знову виходить таким чином, що ну, за схемою у нас повинна вийти карбонова кислота. Купрум е, стає е, з валентністю, ну ось тут він з валентністю два, а купрум стає з валентністю один. Тобто тут трішечки складніше запам'ятати, але ми все одно пишемо, що у нас утворюється карбонова кислота, сюди знову оксиген. С H три, С О, О H, додати. Купрум уже стає з валентністю один, то у нього купрум, якщо валентність один, то буде просто O H, і тут іще вода, виділяється вода. Подивимось, а, Справа в тому, що ось, наприклад, ну, от тут, наприклад, нічого не змінилось, щоб не рахувати всі гідрогени. Оцей гідроген, сюди тільки додався оксиген, тобто змін не було. А ось тут гідрогена два, а тут уже три. Оці гідрогени, оцей непарний, тому ми подвоїмо його тут, два купрума, і подвоїмо тут два купрума. І тепер перераховуємо чотири гідрогена, чотири гідрогена і оксигена чотири. Не забуваємо, що тут додався один оксиген, а, уже три і чотири. Це щоб не перераховувати все. Якщо вам складно, то ну, доведеться тоді все перераховувати. Оцей купрум O H, а, він такий жовтуватого кольору, жовтий осад. Тому давайте теж напишемо стрілочку, напишемо якимось таким, що це жовтий, жовтий осад. Тобто був блакитний осад, візуально ми побачимо різницю. Блакитний осад. І якщо брати, нагрівати, ось далі, ми беремо, нагріваємо це, що в нас отрималося. Згадайте із восьмого класу, що просто O H, що нерозчинні основи, а це саме нерозчинна основа, при нагріванні розкладаються на оксид, тут валентність купрума один, два. Тому найменше спільне кратне два, тому буде купрум два О, на оксид і воду H два О. Сюди ставимо двічку, щоб урівняти. І цей оксид, він стає іще насиченого кольору, такого червоно-коричневий, ну, насправді такий, як чим концентрованіший, тим темніший буде колір. А, такий червоно, червоно-коричневий колір. Червоно-коричневий колір. Тому ми відразу побачимо візуально, що відбулася реакція, ось таке, з блакитного в жовтий, воно буде темнішати до червонуватого відтінку. І це все відбувається, якщо нагрівати. Подивимось тепер цю реакцію, ось як відбувається вона.
П'ять. Окислення альдегідів купрум два гідроксидом.
Ось іде підготовка. Тут натрій O H, наливають купрум С О чотири.
щоб отримати оцей блакитний осад купруму аж двічі. Отримали. Додають, ну, у нас знову ж таки етаналь тут формальдегід, метаналь, тому що він доступніший. Мішали поки, нічого не відбувається, треба нагріти.
У нагрітій частині пробірки спостерігають жовтий осад купрум один гідроксиду, що поступово переходить у червоний купрум один оксид. Іноді на стінках пробірки виділяється металічна мідь.
Ось починає тільки змінювати своє забарвлення. Насправді це ще залежить від концентрації. Якщо дуже концентроване, то утвориться таке темне. Ну ось е- забарвлення. Давайте зараз іще підшукаю вам.
Номер п'ять. Взаємодія альдегідів з купрум два гідроксидом.
Подивимось, можливо.
В пробірку наливаємо оцтовий альдегід та розчин натрій гідроксиду. Додаємо краплями розчин купрум два сульфату до появи осаду блакитного кольору. Обережно нагріваємо верхню частину вмісту пробірки. Спостерігаємо утворення цегляно-червоного осаду купрум один оксиду. Купрум два гідроксид відновлюється до купрум один оксиду, а альдегід окиснюється до відповідної кислоти.
Тобто ось тут краще видно, ось справді він такий трішечки нечітке забарвлення, але все одно ж видно такий е, оранжевий відтінок. Цегляно-червоний. Так, і, і ще одна реакція – це саме реакція приєднання. Те, що а, я вам схему нап- надішлю зараз і напишу. Це третє буде, це реакції приєднання. І знову треба написати узагальнюючу схему, що був альдегід, і з альдегіда у першому ми отримали карбонову кислоту, і альдегід Таким чином отримаємо спирт, бо на це чомусь не звертається відразу увага. Ось така загальна схема, а ми напишемо для, ну от, для етаналя вже С H три, С О H за цією схемою плюс водень приєднання. Е, ну, як завжди, це ще можна сказати гідрування, приєднання водню, температура, нікель, як і в звичайних алканах, нічого не змінюється. І ось, наче м, перебудова йде. Гідроген сюди додається, а оксиген утворює із цим гідрогеном O H групу. Тобто два карбони було, так і залишається. Утворюється звичайний етанол. Так, так, етанол. Етанол. Якщо тут довший карбоновий ланцюг, наприклад, три карбони, то буде пропанол. Тобто це такий спосіб отримати саме спирти. Тому зверніть увагу, що із альдегіда можна при частковому окисненні отримати карбонову кислоту, ось схема і якісні реакції, і можна отримати спирти.